Усім привіт! Продовжуємо вивчення економетрики. Наступна тема – системи лінійних одночасних рівнянь. Що це таке? Ми з вами такі розумні і хороші, що маємо можливість тепер побудувати системи лінійних рівнянь для багатьох ігреків. Зразу. Одну, одну модельку побудували, потім другу модельку побудували, потім третю модельку і так далі побудували. Все це робиться водночас. Все це робиться водночас. Для прикладу, я, звичайно, вам показав, що у нас два ігрека, ігрек один і ігрек два. І для кожного y ми знаємо тепер уже, як будувати кожну з моделей. Як будувати кожну з моделей. Такі моделі будуть називатися лінійними незалежними рівняннями. Але ми можемо побудувати і систему лінійних, не, точніше, нелінійних незалежних рівнянь. Ніхто нам з вами не заважає скористатися перетвореннями наших рівнянь, так як я вам показував на прикладі. А ось цей приклад. Ви бачите, перетвореннями рівнянь. І можна отримати наші коефіцієнти регресії і так далі. До речі, зверніть увагу, що r квадрат для нелінійних рівнянь став значно більшим в порівнянні. Тобто якість апроксимації стала кращою. Але хочу вас застерегти. При високій якості апроксимації немає гарантії, що буде висока якість прогнозування. Лінійні рівняння в середньому прогнозують краще. Але апроксимацію краще робити нелінійними рівняннями, там точність вища. Так от, можемо побудувати з вами систему лінійних незалежних рівнянь. Також ми з вами можемо побудувати і систему рекурсивних рівнянь, хоч лінійних, хоч нелінійних. Перше рівняння ми беремо ігрек один від іксів, як завжди, але ігрек два ми беремо не тільки від іксів, але ще включаємо в модель значення ігрек один.
Для y три ми включаємо в модель значення ікс один і y два. Як це буде виглядати на практиці, я вам можу показати. Дуже просто. Давайте побудуємо рекурсивне рівняння для y два, в якому буде присутнє ще y один. Ми вмикаємо дані, аналіз даних, регресія, викидаємо старі значення, вставляємо нові. І вставляємо нові значення. Отже, значення y – це у нас буде y два. Значення x – це у нас буде x та y один. О. Вихідний інтервал. Я відмічу, що вихідний інтервал буде нова сторінка. Натискаю ОК, і на новій сторінці я отримую результат. Тепер у нас в цій моделі також присутній ще y. R квадрат нуль один, він, звичайно, поганий. Але тепер ми можемо написати лінійне рекурсивне рівняння такого вигляду, як. Зараз ми його запишемо. Лінійне рекурсивне рівняння. Такого вигляду, як y два дорівнює тисяча чотириста вісімнадцять плюс нуль тридцять шість ікс один плюс нуль шість ікс два плюс нуль п'ятнадцять ікс три плюс нуль сорок п'ять ікс чотири і плюс сім цілих сім десятих y один. Ось у нас рекурсивне рівняння. Я, звичайно, знову ж таки не написав мантису довгою, а ви знаєте, що мантису треба використовувати всю повністю шляхом простого посилання на ту клітинку, де знаходиться як цей коефіцієнт, і робити цю адресу константою. І ви знаєте, як зробити константою кнопочка еф чотири. Ідемо далі.
Головна проблема усіх цих рівнянь і взагалі усіх рівнянь в проблемі ідентифікації. Проблемі ідентифікації. Виявляється, існує обмеження по можливій кількості моделей для ігреків в залежності від кількості іксів, які в цих моделях використовуються. А цих іксів у нас з вами, цих іксів у нас з вами, кількість їх дорівнює m. Виявляється, що наших ігреків може бути не більше, ніж m плюс один. А краще, щоб їх було менше, ніж m плюс один. Грубо кажучи, якщо у нас ігреків чотири, іксів чотири, чотири ікса, якщо у нас чотири ікса, то система рівнянь може бути тільки максимум з п'ятьма ігреками. Інакше ця система буде не ідентифікована. Інакше ця система буде не ідентифікована. Про що і говориться в наступному плакаті. Тут тільки число факторних змінних позначається через D, а число досліджуваних, тобто y, через H. І отут просте правило. D плюс один повинно дорівнювати H. Рівняння ідентифіковане. А якщо D плюс один більше H, то це ще краще. То це іще краще. Отже, кількість іксів в наших моделях, коли ми хочемо будувати систему, повинно бути в кращому випадку на одиницю менше, ніж y. Якщо на дві одиниці менше буде, все, система не ідентифікована. Це дуже важливе і принципове положення для побудови системи рівнянь. Ну і, звичайно, кожне рівняння повинно бути обов'язково перевірено на достатність вибірки, на кореляційний зв'язок, на міру впливу коефіцієнтів рівняння. Неважно, це рівняння лінійне чи нелінійне. В усіх випадках необхідно проводити повний комплекс розрахунків, який ми вчили з самого початку. Інакше всі ваші розрахунки, включно з прогнозами, нічого не будуть варті. Нічого не будуть варті.
Ця тема є останньою в економетриці. Як бачите, економетрика наука дуже проста, тим паче, що я вам все викладав по мінімуму. Оцю основу ви повинні чітко знати і використовувати в подальших розрахунках у вашій не тільки навчальній діяльності, але й в практичній діяльності. Тому що побудова економетричних моделей дозволяє глибоко дослідити зв'язок між економічними факторами, і ви знаєте, що економетрика виникла саме за вимогою проблем ринкової економіки. А ми живемо в умовах ринкової економіки, і економетричні розрахунки є обов'язковим доданком для діяльності сучасних економістів. І от тепер точно все по цьому предмету. Бажаю щастя!